Найдивніше та найчастіше питання, яке я чую від підприємців, малого бізнесу та новачків, це те, як знайти свою цільову аудиторію. Але почекайте, цільова аудиторія – це не лотерея, це ваш вибір <laughs> і це ваша відповідальність. Саме бізнес вирішує, для кого його продукт, для кого його товари та послуги, і для кого він, власне, почав цей бізнес, з якими він людьми бажає співпрацювати. І зовсім не навпаки. Уявіть, що ви кулінар, і вам потрібно приготувати страву. Ви точно уявляєте, для кого ви маєте що приготувати. Для спортсменів ось таке меню, для дітей ось таке дитяче меню, для веганів ось таке спеціальне меню. І ось так для кожного виду цільової аудиторії, для кожного виду сегменту цільової аудиторії бізнес пропонує і, власне, направляє, кастомізує свою пропозицію. Поки ви не визначили це, взагалі мови про маркетинг ніякої немає. Якщо вам потрібна допомога з розумінням, як взагалі це влаштовано, як підходити до визначення цього питання, звертайтеся, будь ласка, маємо записані курси «Маркетингова стратегія», де дуже розгорнуто я пояснюю власну методику, як бізнес найлегше може працювати з цим питанням. І так само курс просування в tiktok, в ньому цілий величезний центральний блок, логічно присвячено саме логіці, як бізнес направляє свою пропозицію на вибраних людей, хто ці люди, як взагалі визначати їхні риси для того, щоб націлити свій маркетинг на цих людей. Це справді центральне, найважливіше питання всього вашого маркетингу – цільова аудиторія. Хто ці люди, хто стане вашим покупцем, хто стане вашим замовником.